Магнітний замок працює?
При тривозі, да.
Угу.
Автоматично
Вентиляція працює? І тут відсоток виконання який?
дев'яносто дев'ять. Маленьке питання. Вентиляція працює.
Це приточно, да?
Наявно.
Ну, є ще недоліки.
Це доробиться, да?
Да.
Це подемонтировали, ну, на днях.
Ага.
Старі, стару проводку заделали.
Там були старі, були зауваження.
Це старий там якийсь стояв електро.
Ну, такі, или накрывать не треба.
А це робітників, да?
Не, это соседний.
Ні.
Ви мешканець, да?
Це мешканець, ак- активіст.
Здравствуйте.
Сергій.
Алексей. Очень приятно.
Ну що, у вас зауваження до ремонту є?
Пока нет, все супер.
А це вихід додатковий, да?
Средняя аппаратная, да.
Ага. Ну, все якісно, в жолобах, все. Водичка є, все є. Угу.
Тут ну, и семья разместилась.
Угу.
Они то здесь каждую тревогу спускаются сюда.
Угу.
Ну, теж це зауваження ми робили. Е, познімати, то що труби не залишились, да.
Ну да, це і, і там, де, де
Тут чердак был старый, вот тут стоял.
треба закрити.
Да, дири.
Якщо щось не так, ви кажіть. То що намагаємося контролювати, що...
Под, подрядчик, в принципе, идет все, что мы просим. Он даже разрешил нам вещи, он частями делал, потому что нам вещи некуда было девать.
Угу.
И мы с комнаты в комнату, то есть он даже пошел навстречу, что делал кусками бомбоубежище.
Угу. Угу.
Потому что мы, ну, в основном каждую тревогу спускаемся, у нас здесь э, с пяти домов ближайших приходят.
Ну, в принципі, умови досить непогані.
Неплохие.